Роман Ковальський, старший солдат 120-ї Вінницької бригади ТрО, доброволець з 24 лютого 2022 року, заступник головного редактора газети «33 канал». Має вищу педагогічну освіту, одружений, батько двох дорослих дітей, полюбляє готувати та куштувати гострі страви.
24 лютого 3 роки тому стояли черги під штабом 120-ї бригади у воєнкомати. Є люди, які просто їхали зразу в частину, там, де вони хотіли служити. Зараз ми знаємо, що черг немає. Армія найбільше зараз потребує людей. І це зараз моя робота, моя служба. Я після фронту повертаюся в рекрутаційний центр 120-ї Вінницької бригади. Ми беремо і молодих, і старших людей, беремо жінок, беремо дівчат, беремо людей на контракт, беремо добровольцям 603 68 або по телефону 097 877 8899. Чекаємо людей, які готові служити, або які вже отримали першу повістку, або які готові з СЗЧ повернутися до служби і, скажімо так, себе реабілітувати.
А що з собою потрібно мати, якщо є бажання приєднатися?
Паспорт, код, військовий квиток і бажання.
Є бажання, так?
І бажання.
Бажання.
Да? Супер, дякуємо за інформацію. І хотілося б поцікавитися ось ще такі речі з приводу ось підтримки, на фронті, ось листи, малюнки, коли ось вінничани, особливо юні, заготовлюють, ти знаєш, в школах досить часто малюють, надсилають. Волонтерська підтримка, як воно взагалі ось мотивує, зігріває, доходить воно взагалі, не доходить?
Все доходить, скажу чесно, рідні, друзі, просто навіть незнайомі люди. В мене з собою дитячий малюнок був хлопчика Артема, який прислав нам там теплі речі, мама чи бабуся його в'язала. Волонтерська допомога вся доходить, нова пошта працює чудово, навіть в останній точці, фактично там за 5-6 кілометрів від лінії бойового зіткнення працює нова пошта і все доходить, і нічого не крадеться.
Тобто це все міфи, да?
Тому це дуже важливо.
Тобто, якщо потрібно, то все доходить.
Все доходить абсолютно.
З приводу підтримки ось побратимів, ось такого братерства, тому що з цими людьми проводиться досить багато часу, навіть якщо з ними не було з ними до того, знайомиться. Хочеться розповісти, ось що саме ось сила духу, що підтримує?
Я вам хочу сказати, що буквально перший тиждень в колективі зразу видно, хто чого вартий, хто боїться, хто не піде, на кого не можна покластися. І люди, яким ти починаєш довіряти вже на другий, третій день або після першого бойового виїзду, це побратимство, яке замішане на війні і на крові, воно фактично буде вічне. Вчора відвідав хлопців, які вже не з нами, під прапорами в Сабарові. А ті люди, які залишаються зараз на фронті, ми з ними зідзвонюємося. Кожен, по-перше, передає тобі вітання, передає всій Вінниці вітання і каже, що йому треба. Я шукаю те, що йому треба, якщо він не може цього знайти. Тому це вже, ну, навічно. Це.
Романе, а от я хотіла запитати, якщо говорити особисто про вас, чи є у вас якісь ритуали, можливо, книги, музика, от крім малюнків тих дитячих, які вас надихають і дарують вам віру в майбутнє, в майбутню Україну? От що це?
Перше, коли ти їдеш на евак і когось везеш або вивозиш, ти молишся. Хоча я таким був фактично атеїстом, але молитва дуже проста. Боже, врятуй мене і моїх хлопців. Музика надихає. Я передивився в вільний час, дякуючи Старлінку, багато тих фільмів, які я дивився ще до війни. Переслухав дуже багато цікавої музики, завдячуючи тому, на жаль, що почалася війна, ця вся російська попса зійшла. Дуже багато виконавців. Про кіно не можу сказати. Кіно – це все постановочне, воно не справжнє. Те, що зробив Сенцов, воно справжнє. А оці всі, вибачте мене, ну, це воно зовсім не таке. Слухаєш музику, згадуєш те, яким ти був молодим, або надихаєшся талантом абсолютно новим. І це надихає. Ну і хочу сказати, що найбільше, мабуть, солдати слухають, не хочу казати ці, ну, коротше, репери з Кракена, вони зараз номер один.
Ага.
Хочу сказати ще одну, може, не хорошу таку річ. Все залежить фактично від виховання, від освіти того солдата. Багато людей, на жаль, до цих пір, я з ними сварився, вони слухають російську музику, вони слухають, дивляться російські серіали, вони дивляться російський Ютуб. Це люди, які от вони були, застрягли в цьому совку ще до війни. От вони до цих пір продовжують. Хоча багатьох людей ми змогли перевиховати, і навіть я, як викладач по фаху своєму української мови, літератури, десь чоловік 5-6 навчив нормально спілкуватися українською мовою.
Можете цим пишатися, бо це дійсно класно.
Так. Так.
Скажіть, ось хочеться про майбутнє ще закинути вудочку, звичайно, що не близька ще ця перемога, я так розумію, але все ж, як ви бачите Україну після перемоги?
Ну, по-перше, військові зараз не використовують слово «перемога», тому що буде якийсь компроміс перемоги як такої, про яку ми там говорили, чи єдиний марафон розказує, її не буде. Україна, я думаю, що не буде такої України, як вона була. Частину території нам доведеться віддати, у нас її вже немає. Багато людей повернуться. От в травні моя дружина повертається за кордон. <laughs> Це дуже щемний момент. Тут залишиться багато молоді, багато людей. Я залишаюся, я нікуди не їду, хоча можу поїхати. Україна буде високотехнологічна, розумна, Аграрна і в тому числі інженерна країна. У нас є величезні запаси, ви знаєте вже чого, хто там хоче у нас взяти.
<laughs> Да-да-да, що забрати.
У нас є чудові землі. Головне, щоб, як там, перестали стріляти, як дехто казав.
Да-да-да.
І тоді і повернеться і надія, і майбутнє, і зарплати повернуться. На жаль, не всі повернуться з фронту, бо якщо війна це продовжиться ще рік, два, три, то в Україні просто не залишиться чоловіків, я не знаю, тоді не буде навіть кому колодку прив'язувати. Ось.
Ну, ми сподіваємося все-таки на гарне майбутнє, на світле, на краще майбутнє. Хотілося б, щоб воно настало якнайшвидше і щоб все-таки хлопці і дівчата повернулися.
І я теж в це вірю, але поки що підстав для якогось супероптимізму, на жаль, немає.
Угу. Ну, ось так.
Але ж вірити ми можемо. Можемо вірити, правда? Чому?
Маємо.
Маємо це робити. Так, не опускати руки.
Ми якби не вірили, то ми 24 лютого б нікуди не пішли, сиділи би вдома.